Колеги, вітаю, з вами Дюха. Сьогодні ми продовжуємо проходити StarCraft 2 Legacy of the Void, кампанію за протосів. Минула місія у нас була сумна, ми втратили Зератула, Амун заразив Кхалу і взяв під контроль протосів. Того в цій місії ми маємо вшиватися Зайора, не зможемо, я так розумію, ми його повернути протосам. Доведеться просто рятуватись. Таке рішення прийняв наш ієрарх Артаніс. А зараз ми будемо відновлювати якийсь космольот, спис Адуна.
Иерарх, мы направляемся к копью Адуна. Если его генераторы еще можно запустить, я это сделаю. Как только я приведу его в рабочее состояние, мы сможем покинуть эту планету.
Ну от, як ми чули, цей літак якийсь дуже древній, він на цій планеті лежить, і ми його зараз якось відновимо. Захищайте свою базу з фотонками. Використовуйте shield батареї, щоб їх регенити. Добре.
Копье Адуна покоится под местом, где когда-то находилось сердце Конклава.
А, оце він. Це цей літак. Так пайобаний трохи життям.
С его помощью я надеялся одержать окончательную победу над зергами. Но теперь это наш единственный шанс на выживание.
О.
Артанис, почему ты бежишь от спасения?
Селендіс.
Селендис. Ею управляет Амун. Каракс, нам необходимо включить системы копья Адуна.
Що ми її будемо хуярить?
Первое энергетическое ядро уже включается, но остальные четыре еще заблокированы слизью.
Угу. Ой, вони поросли.
Понятно. Значит, их нужно очистить. А что с системами защиты?
К сожалению, они обесточены. Но системы поддержки копья Адуна могут помочь нам.
Відновимо.
Они позволят нам установить пилоны в любом месте поля боя. Мы должны поставить здесь хотя бы один, как можно скорее.
Зараз поставимо. Окей, тобто у нас полудеф, полуатакуюча місія, да? Пілон. Зараз бахнемо.
Не хватает минералов.
Є.
Иерарх, эти фотонные пушки могут защитить наш Нексус.
А
Чтобы включить их, нужен всего один пилон. Его можно вызвать с помощью копья Адуна. Нажми кнопку «Вызвать пилон» в верхней части экрана.
прикольно, тобто я міг не будувати.
Теперь противников в радиусе поражения могут обстреливать наши пушки.
Отак от міг зробити. Прикольно. Прикольно.
Если они при этом получат урон, батарея восстановит их щиты.
Це у нас оце, да? Воно хілить нас. Угу.
Работоспособная линия обороны, безусловно, необходима для успешной эвакуации. Но наша главная задача – очистить энергетические ядра от слизи.
Так, ми можемо отак, отак зробити. Чекайте, ні, ми ще знаєте, як зробимо? Зробимо ще красиво. Так, но дорого. Ми зробимо красиво, но дорого. Я поймете, що я хочу. Я б не сказав, зрозумієте. Ще, можливо, це дуже дорого. Ладно, похуй. Коротше, у нас є якась мана від списа Адуна, і ми можемо її витрачати на абілки. Що в цілому прикольно. Коротше, я думав отак зробити.
Теперь мы можем преобразовать наши врата во врата искривления, что позволит вызывать воинов в любую точку, где есть пилон.
Отак. О. О, це хорошо. Це гарна новина. Ну, і типа, щоб танкували оці ворота, бо в них ХП більше набагато. <clears throat> І щелдів. І тобто ми батарейками будемо хілити оці гейтвеї. Я не знаю, чи цей план, блять, він не робочий. Ладно, блять, забийте. Просто строїмо фотонки і не вийобуємось. І ще один шилд-генератор тоді побуду. А хоч пройти тут є прохід?
К нашему Нексусу приближаются зерглинги.
Що за звук?
Надо укрепить оборону.
Єбать звук. Стрьомний. Надо просто ще один шилд-генератор тут йобнуть, і все буде добре. А він невелико коштує.
Хорошо. Пустота холодна.
От суки, зламали мені пілон там.
Ради возмездия.
Ну ладно, похуй.
Будь по-твоему.
Ладно, віддефались і слава Богу. Що нам ще тут надо фотонку, як ви думаєте? Можна ще тут добахнуть фотоночку. І отут тоді. І все, і будемо вважати, що тут ми задефались. Тепер треба буде лівий фланг ще подефати.
Не хватает минералов.
О, отут мій план може, да, спрацювати. Тут ми одну клітинку залишимо. О. О. Це ж інша справа. Да, і ми двох, бачите, дві цілі одразу виконуємо. По-перше, що ворота будуємо, які ми в будь-якому випадку будували би. А по-друге, все, 21, 22, наприклад, зробимо пробочки. А по-друге, ми робимо тут деф. Блять. І зробимо по генератору з кожній сторони.
Я — сердце тьмы.
А ну, тут прохід є?
Сканеры засекли поблизости обесточенные врата искривления.
Є. Ого.
Вызвав рядом с ними пилон, мы обеспечим врата энергией и захватим преимущество. Я рекомендую воспользоваться способностью копья Адуна, хотя наши зонды тоже могут справиться с этой задачей.
Домовились. Так, це у мене буде 4 врата, да?
Я — голос затмения.
4 нормально. Треба тут ще фотонок добахать. По 3. Да? 3 нормально. Магічна цифра 3. Ні, ну виглядає найсік, дивіться, мені подобається. Щось воно якось так прикольно, прикольно виглядає.
Не хватает минералов.
Все, вважаємо, оборона є. Тут 3 фотонки, тут 3 фотонки. Да? Можна і четверту сюди десь втулити.
Минералов.
Щоб точно. Ну все, це щоб вже точно. Окей. Будівництво захисту вважаємо завершеним.
Вераку. Мы — крадущиеся тени. Я не буду служить тебе вечно. Очень разумно.
Слухайте, ну наче працює. Наче працює наша система захисту. Тільки що ці батарейки швидко дуже швидко дуже витрачають свою силу.
Мы едины с тенью.
Окей. Так, давайте тоді ще пілони. Так, чисто для енергії. Будуємо оцю історію, щоб ми могли будувати кого? Сталкерів. Будуємо ще одні ворота, щоб були. Ну і все. І давайте ще один генератор тут побудуємо. For fun. Ну і все, і копимо ресурси, і тепер викликаємо армію потроху.
Не хватает минералов. Не хватает минералов.
Ну, наче найс, слухайте, мені подобається.
Будь по-твоему.
Ну, виглядаєш заєбісь, а? Ну, мені здається, да, все як треба.
Заманчиво.
У мене вже 200 мани тут є, раптом що.
Хорошо.
То можемо тепер сталкерів херачить.
Мы, что я здесь, среди теней.
Я здогадуюсь. Ага, сталкери тут не можуть пройти.
Вер, пустота, я, сер, я, голос затмения, мы едины с тенью.
Це не проблема, слава Богу. Бо в нас же є blink. Ой, тут ще ресурси якраз є. Так, тут ще одні ворота.
Наши войска обнаружили врата искривления.
Так, ми їх зараз відновимо.
Надо только обеспечить их энергией, вызвав пилон.
Все, і робимо отак.
Иерарх, врата искривления готовы к работе.
Я здесь,
Мы можем немедленно начать вызов войск.
Слухайте, ну супер.
Пустота холодна.
Окей, тут ми зробили. Підемо погуляємо трохи.
Я сердце тьмы.
Угу.
Заманчиво.
Угу.
Ради возмездия.
А юнітів у мене більше не з'явилось, да?
Очень разумно.
Та блять.
И еще одна стая зерглингов приближается к Нексусу с юга.
Можешь.
Звуки мене трішки лякають, якщо чесно.
Мы пустота. Я сердце тьмы.
Не хватает минералов. База атакована.
Там гіблінги, да, були? Ну, всі вижили.
Пустота. Мои навыки пригодятся тебе.
Всі вижили, першу штуку
Что ты предложишь?
ми пробудили.
Второе энергетическое ядро запущено. Сенсорные системы копья Адуна активируются.
Не отвергай свою судьбу, Артанис. Твой народ, наконец, обрел истинное единство.
Давайте засейвимось. Зараз все непогано, наче.
Холодна.
У мене мало.
Сенсоры готовы к работе.
Блять.
Погоди. Что это? К нашему Нексусу приближаются призмы искривления.
Блять.
Сталкеры, уничтожьте их!
Тебе вечно. Я.
Щас, я ж тут набудував, блять.
Мы едины с тенью.
Строитель, єбі його мать.
Будь.
А, ми тут також можемо будуватись. А хто знав? А я не знав. Ага, і там ще один варп.
Я, мои навыки. Что ты предложишь?
Треба більше цих пілонів будувати, короче.
Не хватает минералов.
Мы, крадущиеся тени. Хорошо.
Давайте тут бахнем пілон.
Мы едины с тенью.
Викличемо ще зілотів.
Я здесь, среди теней.
Так, давайте сейвнемось, мало ли ми рано йдемо.
Заманчиво.
Не хватает минералов.
Так.
Я здесь.
Погнали. На базі у нас наче дефаться є кому.
Ради возмездия. Мы, крадущиеся тени.
Заманчиво. Вераку, что ты предложишь? Я, сердце, мы едины с тенью. Мои навыки, я. Что ты предложишь? Пусто. Я, сердце тьмы.
Піздець, що ж відбувається? О, корозія, блядь.
Очень разумно. Мы едины. Мои навыки пригодятся тебе.
Та йди ти нахуй. А, тут ще їх дохуя.
Ради возмездия.
Ахуєть.
Пустота холодна.
Улучшение завершено.
Да. Ахуєнно.
Мои навыки. Я здесь, среди.
Вся армія по пизді пішла.
База атакована.
І на пілон напали.
Заманчиво. Что?
Ну все, чекаємо кулдауну.
Я сердце тьмы.
Окей, ми знайшли ще одні варпгейти.
Мы, крадущиеся тени.
Це, в принципі, добра новина. Що вони щас полетять, да, сюди?
Пустота.
Так, полетять.
База атакована.
Але їм пиздов дадуть швидко.
Я здесь, среди теней.
Так, апгрейди ми більше робити не можемо. А що ми можемо прокачати?
Будь по-твоему.
Напевно, нічого.
Мы едины с тенью.
Бля, якось хуйово вийшло, я трошки засмучений. Просто там ще дохуя, я дивлюсь, іти.
Я голос затмения. Хорошо. Я не буду служить тебе вечно.
Коротше, треба було йти ось так поступово.
Ради возмездия.
Я дарма, дарма так нарвався.
Каракс, я включил еще одни врата искривления. Подготовь их к немедленному использованию.
Я. Пустота. Холодна. Вера.
Все, да, будемо йти, коротше, поступово. Чи мені сюди не треба?
Заманчиво.
Осторожно, Иерарх.
Ага, поняв.
Ты приближаешься к улью зергов. Он хорошо охраняется.
Та я поняв, що нельзя мені сюди.
Нашу я здесь, среди теней.
Добре, не буду. Що, нам цього вистачить, щоб тут
Я здесь, среди теней.
зробити красу? Блять, суки, закопуюся тут щось.
Заманчиво.
Ідіть ви нахуй, блядь, жмихи, блядь.
Очень разумно.
Ну, ресурсів мало.
Что ты предложишь?
Давайте засейвлюсь і спробуємо. Подивимось. Ой, блядь, там інфестор це опять.
Вераку. Хорошо. Пустота. Я.
Мерзкий типочок.
Голос затмения.
Я так розумію, це мало йти в напад на базу,
Я не буду. Я. Все мои навыки пригодятся тебе.
а не на мене. Блядь.
Вераку. Что ты предложишь?
Ну, сука, що то погано виходить.
Не хватает минералов.
Мені що-то не подобається.
Жизнь за Ай!
Я здесь, среди теней.
База атакована.
Заманчиво.
Там ще щось прилетіло, блядь.
Я.
Ідіть ви нахуй.
Голос.
Что я здесь, среди теней?
Слухайте, ну наче їх немало. Ну давайте, ладно, давайте спробуємо. Все, нема сенсу ще більше відкладати.
Мы едины с тенью. Мои навыки — пустота. Что ты? Я. Я. Мы едины с тенью.
Наш пилон атакован.
Заманчиво. Пусто. Что ты предложишь? Я. Голос затмения. Будь по-твоему. Хорошо.
Не, ну це ж піздець, блядь.
Мои навыки пусто. Что ты предложишь?
Ну це піздець, вони набігають і набігають.
Заманчиво.
Йдіть ви нахуй.
Ради возмездия. Очень разумно.
Все, є. Окей. Не, ну це піздець.
Вераку.
Бля, які мерзкі суки.
Я не буду служить тебе вечно.
Ми тут віддефались нормально?
Мы едины с тенью.
Так. Нормально.
Будь по-твоему.
Еле-еле. Так.
Хорошо.
Все против тебя. Даже в земле под твоими ногами прорастают семена моей победы.
Жмих.
Ради возмездия.
Ёб твою мать.
Черви Нидуса. Воины, уничтожьте их! Нам еще рано сдаваться.
Ты предложишь.
База атакована.
Мы, крадущиеся тени.
Так, два є.
Заманчиво.
Там база тримається.
Я, голос затмения.
Так, тут є.
Вераку. Очень разумно.
Наш пилон атакован.
База атакована.
Та похуй. Так, це є.
Хорошо. Что ты Я, сердце тьмы.
Там ще атака йде.
Пустота. Холод. Я, голос затмения.
Наш пилон атакован.
Очень разумно.
База атакована.
Я здесь.
Окей, задеф. А там ще ліворуч, гібриди, блядь.
Вера.
Кого нахуй? Кого нахуй? Які, блядь, гібриди?
Мы едины с тенью.
Ахуєть. Я хотів сказати, я вражений.
Я здесь, среди теней.
Чуєте, ще йдуть. Ще йдуть.
Пустота.
Давай ще один shield генератор побудуємо.
База атакована.
А, ну все, тій фотонсі пизда.
Я.
Ой, блядь, треба швидше, короче, закінчувати цю їбаторію.
Разместите Не хватает минералов.
Поїхали.
Я здесь.
Тут щось дефається.
Враг познает нашу ярость.
Щось дефається. Так, поїхали. Ліворуч сходимо, погуляємо.
Будь по-твоему.
Мы обретем славу на поле боя.
Зараз постійте поки. Що мені треба? Мені треба ще пілон. Мені треба тут зробити отак. Все, поки. Зробити отак. Зробити отак.
Не хватает минералов.
Зробити отак.
Я здесь, среди теней.
Жизнь за Ай!
Заманчиво.
Наш пилон атакован.
Блять, ну це пиздец.
Мы крадут.
І зерги, блять, і протоси, і хуйотоси, і лотоси, блять.
Я се.
Розробник уєбан.
Жизнь порочна и несовершенна. Я преображу ее.
Заманчиво. Мы крадущиеся тени.
Так, ладно. Я поки не знищувати не буду, бо я так розумію, що буде знову якийсь івент.
Мои навыки пригодятся тебе.
І мені треба буде знову бігти на базу, блять, мерщій депатись.
Не хватает
Того щас ми відродимось, ми пройдемось тут, погуляємо.
Я здесь, среди теней.
Щас. Тут мана копиться, да, у щилдів копиться, добре. Вообще ніхуя не легка місія насправді.
Я сердце тьмы.
Ахуєть. Це напад, да, повноцінний.
Вераку.
Ахуєть.
Я не буду. Я голос затмения.
Бля, ви це бачите? Якщо що, у мене було 90, здається.
Мы крадущиеся тени.
А залишилось 70. Нормально?
Будь по...
Це кайф?
Не хватает.
Там ще й праворуч напали.
Я здесь, среди теней.
Ай.
Я сердце.
Блять, кого?
Что ты? Я здесь.
Кого? Чого?
Не сопротивляйся.
Я по-своєму зілоту в'їбав.
Избавься от боли.
Будь по-твоему. Хорошо. Мы едины с тенью.
Там.
Очень разумно.
Ту армію мені в'їбали.
Отличная работа, Иерарх. Теперь все заброшенные врата искривления под нашим контролем.
Мои навыки пригодятся тебе.
Ну, мені насправді залишилась одна штука по факту.
Я сердце тьмы.
Але і ресурсів вже мало залишилось. По факту. Блять, тут маяк майже знищив.
Треба сталкерів.
Не хватает минералов.
Я здесь, среди теней.
Треба більше сталкерів.
Не хватает минералов.
Так, пішліть, донесемо вже ту штуку. Я думаю, можна навіть не буде не дефать базу, а просто взяти всіх юнітів і навіть сейвнуть, і піти зарашить останню, якщо там буде важко дефать.
Вера. Я не буду служить тебе вечно. Будь по-твоему.
Можливо, івента і не буде. Насправді, я ж не знаю.
Заманчиво. Очень разумно.
Я ж не гей. Як розробник цієї гри, блядь, який такі місії робить.
Иерарх, мы почти закончили. Скоро копье Адуна сможет взлететь.
Ну, цього малувато, конечно, буде.
Осталось подключить лишь одно ядро.
Довольно.
Ну да, надо йти, короче.
Я положу конец этому циклу вечного безумия. Не сопротивляйся и прими спасение.
Просто похуй на все, там амуни, всі гібриди. Треба просто йти і ламати останню штуку.
Разместите строение в энергетическом поле.
Ну да. Все, пішліть, просто пішліть, просто похуй.
Я здесь, среди теней.
На абордаж. Це все дефать, я заїбусь.
Я.
Войны прекратятся. Все будут едины.
А ну. Чи я не встигну? Почекайте.
Смесь.
А я не встигну, да?
База атакована.
Хорошо.
Месторождение минералов истощено.
Давайте трошки ще підкопимо, поки там цей піздець идет.
Иерарх, мы почти закончили.
Давайте ще підкопимо їх.
Скоро копье Адуна сможет взлететь.
Окей.
Осталось подключить лишь одно ядро.
Довольно. Я положу конец этому циклу вечного безумия.
Ну, там що-то too much.
Не сопротивляйся и прими спасение.
Чи піти задефаться? Піти задефаться.
Пустота. Здесь, среди теней.
Бля, це ж спеціально так зроблено, поки в тебе армія зайнята. На тебе летить оцей весь піздець. Ну тут, допустим, тут легко було. Ладно, будуємо просто цих сталкерів.
Не хватает. База атакована.
Бажаємо удачі нашій базі.
Среди теней.
Не хватает минералов.
Тут наче й не сильно вони нападають.
Среди теней.
Потроху. Ну це поки в мене щити є.
Враг познает нашу
А.
База атакована.
ярость.
Месторождение минералов истощено.
Підкопив юнітів.
Не хватает минералов.
Тримаю в курсі, юніти підкоплені, піздець.
Я здесь, среди теней.
Підкопчені, я б навіть сказав.
Не хватает минералов.
Там вже пізда.
Враг познает наш здесь, среди
Окей. Давайте ще раз.
База атакована.
Спробуємо ще раз цей фокус, але тепер, щоб ці мужики втанкували.
крадущиеся тени.
Все, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хорошо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
База атакована.
Вийшло ще гірше, да?
Мы, крадущиеся тени.
А ти сука! Нам треба, короче, йти раніше, чим оті гібриди нам в спину зайдуть. П'ять. І жах.
Иерарх, мы почти закончили. Скоро копье Адуна сможет взлететь.
Здесь.
Осталось подключить лишь одно ядро.
Просто, ну, тут або виносити його базу і захоплювати її, і дефати ще 100 років.
Довольно. Я положу конец этому циклу вечного безумия.
Ну, або йти так. Якось на рандомі.
Не сопротивляйся и прими спасение.
Здесь, среди теней.
Не хватает минералов.
Очень я здесь, среди теней.
Ну да, бо тут же все, тут же ресурсів навіть нема. Тут по факту місія на таймері.
Я здесь, среди теней.
Все.
База атакована.
Йдемо.
Вера, я здесь,
Сейвимось.
среди теней. Ради возмездия мои навыки пригодятся тебе.
Месторождение минералов истощено. База атакована.
Давайте, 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 мої хороші, давайте, блядь!
База атакована.
Є.
Месторождение минералов истощено.
У, сука. Пиздец.
База.
Подача энергии завершена. Копье Адуна готово к взлету.
Базовый кузнец, перенеси на борт всех перворожденных. Свободный контроль Адуна. Мы должны понять этот мир, если хотим выжить.
Как прикажете.
Бать ефекти голосні. Ніхуя він огромний був. Ми там навіть щось дефаємось ще. Їбать складна місія, насправді. Погнали далі. О, це воно, ніхуя. Це ляля.
Копье Адуна. Вершина творения Кхалаев. Последний из трех ковчегов, созданных, чтобы сохранить наше наследие в самые темные времена. В его отсеках дремлет множество зелотов, отважных тамплиеров, погруженных в стазис, чтобы стать частью армии этого судна.
Ого.
С болью в душе я начал отсекать их нейронные узы.
От як вони тепехаються.
Нижние палубы выделены под звездную кузницу. Тут создается оружие. Это судно хранит много тайн. Его технологии древние, но очень сложные. Его создали в славные времена, когда свет нашего народа сиял, подобно солнцу. Звездный атлас обновлен, иерарх. Здесь ты можешь выбрать следующий пункт назначения.
С этим судном мы отомстим за случившееся, Каракс, и освободим тамплиеров.
Коротше, хоч Айор ми і не визволили, хоча отримали такий корабельчик. Корхал або Шакурас. Ну, це ми вже будемо обирати в наступній серії, яка вийде завтра. Дякую вам за перегляд, друзі. Якщо вам є якась думочка, щось сказати, похвалить, пожурить, пишіть коментарі, я завжди буду радий прочитати. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.